Доброго ранку, доброго дня! Говорите ви, говорю і вам я. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну відому, в країну чудову, що так нас чекає і збагачує мову. Діточки, а в якій чудовій країні ми з вами живемо? Так, правильно, ми живемо в Україні, і Україна – це наша батьківщина. Дітки, погляньте, хто до нас завітав сьогодні у гості? Це Всезнайка. А що це у нього таке? Так, це глобус. Давайте покажемо Всезнайці, як виглядає наша країна на глобусі. Давайте. Ось наша країна, так? Всезнайка, бачиш, ми живемо в Україні. А люди, які живуть в Україні, називаються українці. Дітки, а мене Всезнайка питає, чому всі одягнені у гарні костюми, а дівчатка навіть із квітами на голівці. Давайте йому розкажемо, що це за одяг. Давайте. Ну й гарна сорочина у Іванка. Сорочка українська? Вірно, вишиванка. Йде українка у стрімкий таночок, а на голівці в дівчини віночок. Пошила брату сестронька Тамара штани козацькі, справжні шаровари. Дуже добре. А ще в нас спідниця є та чоботи. Ось такий в нас український одяг, Всезнайко. А ще, будь ласка, розглянь, які українські костюми є в різних регіонах України. Бачиш, які Східне Полісся, Західне, на Слобожанщині, на Північній Полтавщині які. Бачиш? Ось такі національні костюми у нас, Всезнайко. А так як ми живемо в Україні, то наша рідна мова, Всезнайка, яка? Українська, правильно. І зараз ми тобі розкажемо, яка ж вона у нас, наша українська мова. Українська мова яка? Калинова. Українська мова яка? Рідна. Мова яка? Материнська. Ще яка наша мова? Солов'їна. Українська мова яка? Квітуча.
Яка ще наша мова? Багата. Ось, бачиш, Всезнайко, яка різноманітна наша українська мова. А зараз давайте трошки відпочинемо та запросимо Всезнайка разом з нами потанцювати.
Справи! А настрій? Научим танцювати вас.
Я з усмішкою мандрую по землі. Я з усмішкою мандрую по землі. Сонце квіточки вітаю, своїх друзів зустрічаю. Я з усмішкою мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі. Дощик з неба накрапає, ми завжди його чекаємо, а я з друзями мандрую по землі. У дорозі ми співаємо пісні. У дорозі ми співаємо пісні. Знову сонце зустрічаєм, друзів радісно вітаєм, у дорозі ми співаємо пісні. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Весело пісні співаєм, ранок разом зустрічаєм, ми з усмішкою мандруєм по землі. Друзі люблять мандрувати по землі. Друзі люблять мандрувати по землі. Друзям разом веселіше, світить сонечко ясніше. Друзі люблять мандрувати по землі.
Ну що, відпочили? А тепер давайте ще розкажемо нашому гостю, які ж ми українці. Українці які? Емоційні. Українці які? Сонячні. Ще ми з вами які? Язикаті. Українці які? Розумні дуже, правильно. Українці які? Віруючі. Українці які? Дружні. Українці які? Щедрі. Українці які? Веселі. Ще які ми? Ми працьовиті та сильні, так? Так. А ще українці дуже гостинні та родинні. Українці які? Незалежні. Українці які? Вільні.
Які ще? Балакучі, талановиті. Українці які? Співочі. Українці які? Багаті. Ось, бачиш, всезнайко, які ми українці. Дітки, а мені наш гость каже, що йому вже пора поспішати до інших діток у гості. Йому дуже сподобалася наша країна. Давайте йому на згадку про нашу Україну зробимо невеличкий подарунок. Зробимо ось такий прапор. Давайте? Готові? Тоді до роботи.